Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, як пропрацьовувати себе, як пропрацьовувати свою свідомість та що таке взагалі пропрацювання. Отож, для того, щоб пропрацювати себе, вам потрібно зрозуміти, які у вас блоки, що перекриває ваш фінансовий потік, що перекриває і не допомагає розвиватися, і, відповідно, які у вас блоки по здоров'ю. Для того, щоб це дізнатися, є такі варіанти. Перший – це піти на консультації до нумеролога або ж, наприклад, розібратися з психологом, що і як у вас не так. Перший варіант. Якщо ви це робити не хочете, не маєте бажання або вам страшно, що таке нумеролог, хто такий нумеролог, і, можливо, вони вас там щось зроблять не те, що потрібно, вам потрібно взяти листочок, ручку і розібратися самим собою. Зрозуміти, що у вас, особисто у вас, перекриває ваш фінансовий потік, що у вас блокує здоров'я, блокує енергію, чому у вас немає енергії, що з вами не так, що б ви хотіли у собі змінити і, відповідно, що, на вашу думку, блокує ваші ось ці надходження. Ви берете листочок, ручку, розписуєте, прописуєте, аналізуєте, розумієте, що саме у вас не так. Потім, коли ви виявили ось ту проблему, ось ту ситуацію або невирішену задачу, можете називати як хочете. Справа в тому, що коли ви знайшли ось той пункт, який потрібно зробити, який потрібно вивести, який потрібно пропрацювати, тоді ви берете і пропрацьовуєте. Як це робити? Перше, ви можете це робити за допомогою медитацій. Друге, ви можете це зробити за допомогою своєрідного спригування з тої ситуації, яка є. Це вже знову ж таки залежить від того, що саме вам потрібно пропрацювати. Наприклад, якщо вам потрібно пропрацювати сепарацію, процес відриву або процес роз'єднання, відрізання від батьків, або ж процес, наприклад, своєрідного поділу між дітьми і батьками, між тим, що батьки – це батьки, а ви – це ви, або знову ж таки, що якщо ви батьки і ви максимальну кількість енергії, часу, грошей і всього остального виділяєте дітям, вам також потрібно пропрацювати це. Коли діти не самостійні, тоді як ви це пропрацьовуєте? Вам потрібно момент спригування. Тобто це як своєрідна ігла, іголка, як своєрідні наркотики, як своєрідна залежність. Вам потрібно вчитися спригувати. Тобто це вже будуть певні кроки. Знову ж таки, самостійно зробити буде це не дуже легко, тому знову раджу вам Якщо у вас є на то потреба, зверніться, будь ласка, краще до спеціаліста. Спочатку ви вложите туди хоч якусь енергію і силу, відповідно ресурс, але результат вам буде зовсім інший, ніж той, який ви почнете робити самі. Не схочете, зіб'єтеся і скажете, що саме так потрібно. В будь-якому варіанті пам'ятайте, що вибір обов'язково буде за вами. Отож, які ще варіанти пропрацювання? Йога, спорт, медитація – це також будуть вам як підсилювачі ось того пропрацювання, знову ж таки, в залежності від ситуації. Якщо ми беремо, наприклад, ситуацію, там, де в дівчини не виходить вийти заміж за чоловіка, хлопця, чи взагалі не виходить вийти заміж, чи от не складається з чоловіками. Як потрібно це пропрацювати? Знову ж таки, проаналізувати, що ви робите не так, що на вашу думку і як, і де, на вашу думку, ви такі ідеальні. Пропишіть весь свій ідеал, пропишіть, наскільки ви класні, наскільки ви ідеальні. Побачите, якщо ви настільки класні і ідеальні, вас все подобається, вам все підходить, де ж тоді причина, де ж тоді блок? Знайдіть ось той блочок, знайдіть ось ту причину і пропрацюйте. Знову ж таки, як пропрацювати в цьому випадку? В цьому випадку вам буде потрібно пропрацювати себе. Тобто, кожного разу, коли ви ходили на побачення, ви говорили певні слова. Ви ставили себе в позицію такої класної, крутої, і що ви все можете, ви все самі досягаєте, і ви настільки прекрасна, що чоловіки автоматично тікають, вони бояться. Потрібно піти на побачення і не розказувати людині, наскільки ви класна, наскільки ви його навчите, наскільки ви йому, не знаю, просто подарок із Всесвіту, а ось таким легеньким, толерантним, дуже енергійним, дуже зарядним, таким легким. Обов'язково, щоб це було легко, з легкістю, з комфортом, з чувством, з тактом, з розстановкою. Тобто з позицією дуже прекрасної, веселої, енергійної людини, наприклад, просто спілкуйтесь так, як ви спілкуєтесь з друзями. Вам це буде незручна і незвична модель поведінки. Перший раз спробуйте, другий раз спробуйте, на третій раз ви самі зрозумієте, як це працює. Знову ж таки, якщо, наприклад, ви з чоловіком ведете себе грубо, якщо в сім'ї ви чоловік, а не ваш чоловік, ви відібрали в нього ось ці обов'язки, ви автоматично переложили на себе відповідальність за чоловіка, за дітей, за сім'ю. Тобто ви в сім'ї мужик. Якщо ви чоловік, ну, мужик це так грубо сказано, якщо ви чоловік, знову ж таки, це в такому, в кавичках все, Якщо ви в сім'ї чоловік і ви хочете з цього спригнути, знову ж таки, це дуже велика робота. Вам потрібно проаналізувати, чому і де ви взяли на себе ці обов'язки, чому ви так зробили, як це вам допомагає і чи ви досі дійсно хочете це тягнути на собі. Якщо рішення ні, ви хочете від цього позбутися, знову ж таки, потрібно з цього пропрацьовувати. Як пропрацьовувати? В залежності від ситуації. Спробуйте включити жіночність. Тобто не тягти все на собі, а все-таки дозволити чоловіку це зробити. Подивитись, де нарешті ви втомилися і де ви вже задовбалися все тягнути на собі. Дозвольте це зробити комусь. Дозвольте за вас заплатити. Дозвольте за вас принести, не знаю, цей бутиль води. Дозвольте, щоб вам допомогли. Дозвольте, щоб ваш чоловік оплатив вам, наприклад, не знаю, ті самі послуги манікюру, педикюру і салон краси. Дозвольте бути жінкою. Ви спочатку самі дозвольте собі, і ви побачите, як це транслюється і відображається на вашому чоловікові. В залежності від ситуації, ви будете пропрацьовувати це в залежності від ситуації. Коли ви включаєте ось цю жіночність, до вас приходить процес медитації. Ви розумієте, що для жінки дуже класно бути жінкою, що коли жінка випромінює жіночність, випромінює ось ту таку енергію зсередини кайфу і насолоди самої від себе, в неї автоматично в житті будуть притягуватись події, які будуть їй допомагати, які будуть її вести по житті і які будуть їй підказувати і підкреслювати її жіночність. Отож, для того, щоб пропрацювати себе, спочатку потрібно з'ясувати, що саме у вас потрібно пропрацьовувати. А потім, в залежності від ситуації, розробити, якщо вам зручно і ви можете, і ви хочете це зробити самостійно, методику пропрацьовування. Якщо ні, зверніться, будь ласка, до спеціаліста, будь-якого нумеролога, психолога, ну, таролога я б вам не радила, ну, якщо вам зручно, можна і таролога. Тобто до людини, яка на свідомому рівні розуміє, як саме вам потрібно це зробити. Наприклад, якщо у вас відповідні ваші циферки, якщо у вас заложені ваші числа свідомості, прослухайте, будь ласка, наприклад, навіть мої попередні відео, або ж, наприклад, загугліть, яке саме у вас число свідомості, як потрібно вам прорахувати ваше число свідомості, яка проблема у вас. Розберіться самі в собі.
Розберіться в вашому числі свідомості, в вашому баченні, чому саме ви так робите. Наприклад, якщо до ситуації того, що дівчина не може вийти ніяк заміж, і всі говорять, що це вінець безбраччя, вінець безшлюбності, або ж це проблема в ній, то абсолютно ні. Абсолютно тисячі разів ні. Влаштовані так циферки, і саме в тої людини може бути просто дуже багато дев'яточок. І поки вона ось ці дев'яточки не повиводить в плюс, то ніякого чоловіка вона не знайде. Це як своєрідний урок. Просто-напросто урок для тої людини, що от дивися, оце в тебе не виходить. Тобі потрібно зробити по-іншому. Просто зроби по-іншому, і ви отримаєте максимальний результат. Отож, кому було цікаво, будь ласка, залишайте в коментарях. Якщо у вас є питання, наприклад, саме вас, от ви там не розумієте або не знаєте, будь ласка, залишайте коментарі, я буду по максимуму, наскільки в мене буде змоги і відповідно знань, я буду допомагати це вирішувати. Наприклад, можемо прорахувати вашу дату народження, вашу місію народження, чому саме у вас відповідно відбулося так. Просто залиште коментар, залиште питання, яке вас хвилює, яке ви вважаєте, що воно у вас не закрите, яке вас особисто вас турбує. Будемо розбиратись це разом, будемо пропрацьовувати це разом. Я, можливо, підкажу, зорієнтую або ж направлю. Це абсолютно безкоштовно. Будь ласка, якщо вам це цікаво, залишайте коментар. І, відповідно, також підписуйтесь на канал, діліться роликом з друзями і не забувайте ставити лайки. Якщо вам цікаво, то, можливо, це буде цікаво і комусь, і комусь з вашого оточення. Ви можете просто надіслати це відео, щоб хтось глянув, або ж поділитись їм з друзями, якщо вашим знайомим, друзям чи комусь із вашого оточення, якщо, на вашу думку, це буде їм цікаво, будь ласка, надсилайте, діліться. Можливо, це для вас просто відео, а для когось це буде дуже змістовна інформація. Отож, підводимо підсумок. Для того, щоб пропрацювати свою свідомість і пропрацювати себе, спочатку потрібно встановити причину. Як встановити причину? Потрібно проаналізувати себе, зрозуміти, де ваша помилка і не робити так. Як не робити так? Пропрацювати. Як пропрацювати? Знайти дуже багато методів і способів. Якщо ви це самі не можете зробити, зверніться до спеціаліста, нумеролога, психолога. Якщо ви це можете зробити, пропрацьовуйте самостійно за допомогою медитацій, за допомогою різних практик, за допомогою йоги, за допомогою ходьби, за допомогою методик. Які методики? Знову ж таки, залежно від вашої ситуації.